Педагоги не будуть мобілізовані до війська. Верховна Рада наприкінці липня внесла зміни до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і розширила перелік професій та умов, які звільняють від мобілізації працівників освіти. Так, не підлягають призову вчителі, викладачі вишів та ПТУ, які працюють в освітніх закладах не менш ніж на 0,75 ставки.
Наразі внесені зміни до цього закону, зокрема до статті 23, є наповнення щодо науково-педагогічних працівників, педагогічних працівників та здобувачів вищої освіти. Передбачена відстрочка від мобілізації на особливий період. І ми маємо визначення: педагогічними працівниками не є охоронці вищих навчальних закладів, не є допоміжний персонал. Тобто вони мають іншу категорію, вони не є фаховими працівниками у тій саме от науково-педагогічними чи педагогічними працівниками вони не є.
Досі професійно-технічна освіта із цієї ланки випадала, і законної підстави не мобілізувати викладачів ПТУ не було. Крім того, був нюанс: якщо викладач не мав наукового ступеня, то міг бути мобілізованим. Зараз освіту поставили в пріоритет.
Я думаю, що це вчасне рішення. Тут внесений такий нюанс новий, що до того науково-педагогічні працівники, які не мали наукового ступеня, вони не могли, не отримували бронь. Є певні категорії особливі фахівців, які закінчили військові кафедри і спеціальності, які специфічні для армії, то вони можуть бути призвані. Загалом це рішення хороше.
У першу чергу відповідні документи до центрів комплектування про своїх працівників мають подати керівники навчальних закладів. Також довідки із відділу кадрів можуть принести і самі педагоги.
Тобто вони мають предоставити так само територіальні центри комплектування відповідні документи, що вони дійсно такими являються, і відповідно вони не підлягають мобілізації. І поэтому, ще раз говорю, у нас сама головна проблема, що люди просто бояться прийти, показати відповідні документи, і він чисто може ходити з чистою совістю, собі займатися своїми справами.
Після актуалізації даних у центрах комплектування варто носити з собою документи, які підтверджують ваше право не бути мобілізованим. На цьому наголошують в обласній військовій адміністрації.
Мати завжди при собі довідку від університету, яка відповідно визначає, що ти якраз і є цією категорією. Це буде зразу ж знімати всі запитання на вулиці, якщо вас зупиняють або в будь-якому закладі представники військового комісаріату. Ну і плюс ця довідка, звичайно, повинна бути подана до військового комісаріату для того, щоб при вже зустрічній звірці було зрозуміло, що так, що ви не підлягаєте, тому що у вас є відповідна відмітка по обліку.
Уже із 1 вересня на Закарпатті планують відновити очне навчання у всіх типах освітніх закладів. Щоб навчальний процес не було зірвано, влада рекомендує керівникам навчальних закладів не відтягувати із подачею відповідних документів, а педагогам варто перевірити у центрах комплектування, чи дані про них внесені у відповідні реєстри та актуалізовані.